Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Авто. Сьогодні приїхали на Луцький авторинок та покажемо вам е, самі свіжі пропозиції, а саме кросовери в бюджеті від десяти тисяч доларів. Якщо трапиться якийсь цікавий варіант і до десяти, також покажемо. Якщо вас цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля перед покупкою, звертайтеся за контактами ось тут зверху та в описі під відео. Ну що ж, ось такий ринок сьогоднішній, ось так виглядає. На вулиці мінус шість градусів, десять тридцять на годиннику, друзі. Тому сідайте позручніше, буде цікавий огляд. Підтримайте нас лайком та підпискою. Поїхали! Volkswagen Tiguan, автомобіль з Америки, це на двохлітровому бензиновому двигуні, друзі, на гарних легкосплавних колесах. Ось таких. А він взагалі All Space, по ідеї має бути семимісний. Зараз подивимося, це двадцять першого року автомобіль, я думаю, можливо, навіть двадцятий рік, незрозуміло. Так, пробіг не зазначений, сімнадцять дев'ятсот цінник і контакт продавця залишений. Так, загалом, що в нас безключового немає. Ось такий у нього салон, тканевий, кондиціонер присутній, я б сказав би, комплектація базова, тому що гумове кермо, мультимедіа присутня. Це, друзі, передньопривідний. Так, я думаю, що він семимісний, а ні, п'ятимісний. Бачу, п'ятимісний, ну, видовжена база, це All Space. Е, повний привід, до речі. Повний привід. Цікаво. Цікаво. Цінник, в принципі, е, невеликий. Цікаво, який тут пробіг. Треба детальніше вже телефонувати до продавця і дізнаватися, що він по ньому розкаже. Поруч стоїть ще один Volkswagen Tiguan. Тут не пише, що він повнопривідний. Легкосплавні диски в сіренькому кольорі. Він також на автоматі, також тканевий салон, мультимедіа, присутній кондиціонер, також, друзі, гумове кермо. Інформації по ньому немає. Не залишена по ньому інформація, тому рухаємося далі. А як вам, друзі, такий колір Renault Kadjar? Тільки щойно приїхав, як бачите, чистенький, гарний, намитий, тільки виїхав. Свіжа пропозиція, ще ніхто його не бачив, а я вже от вам показую автомобіль шістнадцятого року випуску, хром-пакет, комплектація Bose, друзі, це не проста комплектація, дев'ятнадцять колеса, ось такий навіть ключик у нього в чохлі. Так? Детальніше зараз подивимося, має передній задній парктронік, максимальна Full лед оптика, до речі, лед Provision. Е, так, чорні зеркала. Е, цінник на нього вісімнадцять тисяч. Це, друзі, повнопривідний автомобіль. двісті двадцять пробігу, один і шість дизельний, п'ятнадцятий рік, до речі, п'ятнадцятого року, безключовий доступ є. Повний привід тут не постійний, при потребі включаєте, виключаєте, автоматичний режим присутній. Та й все, це те, що потрібно. Літом на передку кататися, зимою повний привід можна увімкнути. Комбінований салон практичний. Ось так це все виглядає. Оригінальне мультикермо, мультимедіа, клімат присутній. Чотири склопідйомника і преміальна музика Bose є. Навіть такі вставочки, бачите, є на панелі.
Ну, цікавий варіант, хто для себе шукає кросовер в яскравому гарному кольорі, щоб не сильно виділятися на дорозі, але бути якби при увазі, <laughs> знову ж таки. Тому що сірі, білі, чорні кольора, вони трошки вже проїлися, а от такий колір просто він дуже гарно виглядає. Тому зверніть увагу, хто хоче перевірити, можемо для вас його оглянути. Перевіримо технічний стан, візуальний стан, кузов перевіримо, історію, пробіг і так далі. Насправді це вмісткий автомобіль, хоч він невеликий габаритами, але місця у ньому є багато. Подивіться, який у нього багажник. Дворівнева підлога присутня. Ось так все виглядає. Так, і камера. А ні, камери немає. Але можна поставити при потребі. Так, друзі, ну і популярний автомобіль, кросовер в такому бюджеті у межах там десять-чотирнадцять тисяч доларів, це Nissan Qashqai. У білому кольорі стоїть один і п'ять дизельний, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, одинадцять чотириста цінник, контакти продавця залишені. десятого року автомобіль, він на механічній коробці передач, звичайно, присутня панорама, датчик доща світла і загалом по салону. Тканевий салон, оригінальне мультикермо бачу, клімат-контроль присутній, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, чотири склопідйомника присутні, і це плюс два. Це семимісний, ох, примерзла задня дверка. Автомобіль семимісний, ззаду є шторка, як бачите, місця в ньому багато, видовжена модель. І ззаду парктроніки також є, датчики паркування присутні. Високий кліренс, надійний автомобіль, який вже перевірений часом. І поруч стоїть такий же самий, він семимісний, з форкопом, до речі, в баклажановому кольорі, коричневий такий, гума Continental, бачу, всесезонка, але з гарним протектором. Бачу, блек-пакет присутній, панорама, такі чорні релінги, комбінований салон, також механіка на повному приводі, клімат-контроль, мультимедіа, це все є. Зараз по інформації тринадцять тисяч доларів. Зовсім е, різна ціна, тому що, друзі, тринадцятого року це один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, семимісний і на комплектації такі більш якби преміальні, тому що, е, що там ще такого цікавого? Камера триста шістдесят градусів, до речі, присутні, бачите, в зеркалах є. Ну і це рестайлінгові моделі обидві. Так, друзі, Kia Sportage замило снігом. Сьогодні у нас така зимова погодка, другий раз замило снігом. І подивимося, в чорному кольорі, легкосплавні диски, зимова гума. Бачу, є передній та задній парктронік. Хром-пакет присутній і він повнопривідний. Так, по інформації зараз ми заглянемо. Ого, як замерзло, навіть не видно нічого. чотирнадцять п'ятсот цінник. Це, друзі, двохлітровий дизельний, який там рік не пише, тринадцятого року. чотирнадцять п'ятсот цінник, контакт нуль дев'яносто шість сімдесят чотири дев'яносто три нуль сімдесят два. Ну, не покажу, бо не видно нічого і замерзло. Так, в салоні Тканевий салон на автоматичній коробці передач. Оригінальне, бачу, шкіряне мультикермо в гарному стані. Так, підігріви сидінь присутні. Є. Ось так це все виглядає. Без панорами, без люка. Часто хочуть без. От, але візуально автомобіль, бачу, досить е, таки збережений е, і на достатній комплектації. Не максималка, звичайно, але і цінник, друзі, чотирнадцять п'ятсот. Це два літра, повний привід на автоматі. Ну і в чорному кольорі. Так що, кого цікавить, можемо для вас його детально перевірити.
Запаска там лежить, повний комплект є.
Ага.
Домкрат, там ключі, все на місці.
Все, я зрозумів. Народний автомобіль, друзі, Renault Koleos, в гарній комплектації, Bose, чорний колір, два комплекти гуми. Зараз стоїть зимовий варіант, каже продавець, без підфарбувань.
Весь цілий, без підкрасу.
Даний автомобіль приїхав з Бельгії тринадцятого року, чотирнадцята експлуатація, два нуль дизельний, двісті тридцять тисяч пробігу. Це на передньому приводі, датчик доща світла і на механічній коробці передач. Присутній форкоп, це такий дійсно багатофункціональний автомобіль, комфортний, великий, м'який свого роду. Так, по задньому ряду є шторки від сонця, повна електрика, столики для задніх пасажирів, підлокітник присутній, панорама, люк, звичайно, є. І загалом подивіться, який стан салону. Це, друзі, натуральна шкіра, це не дермантин, не замінник. Саме тому вони якби довго ці салони служать. Бачите, які це все в оригіналі. Кермо теж оригінальне. Отак, зараз ми глянемо по інформації. Контакт я вам показував, все є, все розписано і цінник дванадцять сімсот п'ятдесят. Так, виписка з CarVertical навіть є, бачу по пробігу, все можна дивитися. Так, шестиступенева механіка, передній привід, клімат присутній, навігація є. Загалом гарний автомобіль для універсальних потреб, є підігріви сидінь, електропривід сидінь. Як зимою добре їздить, так само і літом. Надійні двигуна, які, двигуни, які перевірені часом. Volvo ікс сі шістдесят досить таки народний автомобіль, перевірений часом, надійний на D чотири двигуні, друзі, форкоп, парктроніки і легкосплавні ось такі колеса, диски. Злітня гума, ну це не основне, якби. Загалом в чорному кольорі, подивіться, як він стильно, гарно виглядає. Так, він двадцять першого року, це вже свіжий автомобіль. По інформації, двохлітровий дизельний, сто двадцять кіловатний, двісті сорок п'ять пробігу. Так, комплектація Також написано, контакт залишений, цінник двадцять дев'ять п'ятсот. Це, друзі, вам не Америка, це Європа, саме тому такий цінник на восьмиступеневому автоматі Aisin. Сервісна є, підтвердження бельгійське, техніконтроль також присутнє. Бачу, є за двадцять четвертий рік, десятий місяць, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Ось, там є всі записи. Асистенти, датчики, безключовий доступ присутній. А так, повна електрика. Салон з натуральної шкіри, гарно виглядає, комфортно, оригінальне мультикермо, друзі, велика мультимедіа присутня. І загалом, якби все так продумано до дрібниць. Що я можу сказати? Підтримка для колін. Цікавий варіант в даному бюджеті. Так що, хто хоче перевірити, звертайтеся, можемо перевірити. Хто хоче підібрати, також не питання. Контакти наші в описі під відео. Контакт продавця залишений, можете телефонувати. Ось така цікава пропозиція на ринку з'явилася. Приїхала зі Швейцарії Kia Sportage. Подивіться, на яких колесах. Загалом виглядає гарно, але при потребі можна домовитися з продавцем, можна їх замінити. двадцять третього року гума в сіренькому кольорі, без підфарбувань, заявляє продавець. Такі розширені арочки, ось спеціально, щоб не бризгало. Е, так, комплектація джі ті Line, друзі, це двохлітровий дизель. Має безключовий доступ, шкіряний салон, музика джей бі ел присутня, повна електрика, перфороване кермо, мульти. Е, так, по інформації зараз покажу. Контакт залишений, двісті сорок пробігу, шістнадцятого року даний автомобіль. Так, чорна стеля присутня, панорама. Загалом підігріви, вентиляція, ну, в принципі, є все, що потрібно. Ось так це все виглядає. Накладки оригінальні на порогах є Sportage. Загалом стильний, популярний автомобіль на ринку України. Так, друзі, Mercedes джі ел і, автомобіль з Америки на трьохлітровому дизельному двигуні. Чорний колір, легкосплавні колеса, бачите, яка гума. Ну, це американська всесезонка рахується з порогами. Автомобіль дванадцятого року, сто шістдесят три тисячі кілометрів, а може миль, треба уточнювати. Семимісний автомобіль, двадцять тисяч доларів цінник на старті, повний привід, звичайно. Ну і ключове те, що він дизельний. Так, тонування зроблене, бачу, безключовий доступ є, світлий шкіряний салон, звичайно, клімат, підігріви, це все є, люк присутній. Такий величезний автомобіль для сім'ї, це джі ел триста п'ятдесят, хром-пакет. Детально вже потрібно все перевіряти, що він собою являє, кого цікавить така пропозиція, можемо для вас детально оглянути даний автомобіль. Ну а ми рухаємось далі для вас шукати цікаві варіанти.
Такий незвичайний автомобіль, не то що незвичайний, а їх вибору на ринку фактично немає. Але цей цікавий, хочеться показати, тому що він в топовій комплектації. Бачите, навіть є така для дальнього світла лед лампочка на бампері присутня. Це Ford Kuga, друзі, це дизельний автомобіль двохлітровий, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, майже тринадцять цінник на старті. Контакт залишений продавця, повний привід. Асистенти всі, датчики є, панорама присутня і загалом практичний колір, легкосплавні диски. Такий цікавий варіант, безключовий доступ присутній. Так, по салону зараз ми заглянемо. Є повна електрика, електрика сидінь, шкіряний салон, до речі, якісний. На автоматичній коробці передач є підігрів лобового, музика присутня Sony, медійна система, оригінальне мультикермо, двісті тридцять вісім пробігу. Ось такий варіант на ринку з'явився. Перший раз він тільки з'явився, тому я думаю, хто шукає для себе кросовер на автоматі, повнопривідний в такому бюджеті, зверніть увагу. Ще й в топовій комплектації. Ось так виглядає. Ще й форкоп присутній. Ну, це цікава пропозиція. Renault Kadjar в гарному кольорі, легкосплавні диски, літня гума бачу. Кажу зразу те, що бачу, звертаю на що увагу. Передній, задній парктронік присутній. Автомобіль приїхав не видно звідки. Так, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, друзі, вісімнадцять вісімсот цінник на автоматичній коробці передач. Контакт продавця залишений, датчики доща світла, асистенти присутні, електродзеркала, електроскладання. Так, є безключовий доступ, тканевий салон. Ну, в принципі, салон, я скажу, практичний, збережений, не зачуханий, бачу. І подивіться, в якому стані оригінальне е, кермо. Он вже, це вже, друзі, рестайлінг, це вже, як бачите, оновлена ця панелька, клімат-контроль оновлений. Е, так, повна електрика, чотири склопідйомника, накладки є, все є. Ну, в принципі, такий, я би сказав, е, культурний автомобіль. Тонування заднього ряду. Ззаді підлокітник є, є фактично все. Так, і позаду теж. Ну, але колір дійсно цей самий-самий такий е, практичний, я би сказав. Та, в принципі, для будь-якого автомобіля він такий універсальний. Денні ходові, лінзована оптика, е, туманки присутні. Ось така пропозиція на ринку є. Колеос на автоматі, двохлітровий дизельний та повнопривідний. Чорний колір, гарні легкосплавні колеса. Комплектація максимальна на шкіряному салоні, в комплектації Bose, друзі. Ксенон з омивачами, передній, задній парктронік присутній. Загалом класний автомобіль, я скажу, ми їх дуже багато підбирали, їх люблять. Цей п'ятнадцятого року з пробігом двісті двадцять тисяч, чотирнадцять двісті цінник на старті. Контакт продавця залишений. Кого цікавить, телефонуйте, хто хоче перевірити, звертайтеся. Панорама люк присутня, безключовий доступ є.
Електропривід сидіння. А, так, що в нас є? Повний привід, підігріви, все є. Якби загалом такий простий автомобіль, простий в експлуатації, простий в обслуговуванні. Електроскладання зеркал присутнє, музика преміальна Bose є, сабвуфер у багажнику, тонування задніх вікон присутнє, і він реально високий. Якщо подивитися, ось такий в нього кліренс. На зимовій гумі, до речі. Йдемо подивимося для вас ще цікавий варіант. Бачу, стоїть це Hyundai Santa Fe. А в чорному кольорі, свіжа пропозиція, легкосплавні диски, двадцять тисяч доларів цінник, два і два дизель, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Це чотирнадцятий рік на автоматі, повний привід, датчики доща, світла, все є, безключ присутній. А, так, шкіряний салон чорний. М, так, далі що в нас є? Підігріви, вентиляція, ну це дійсно преміальна комплектація для такого автомобіля з форкопом. Ось так це виглядає. Також популярна позиція на зимовій гумі. Часто їх обирають, а тому зверніть увагу на омивачах, передній, задній парктронік, все є. Зимова гума, фактично нова, легкосплавні диски. Ось гарно виглядає, білий колір, туманки, лінзована оптика. Е, так, ой, помиляюсь, це двохлітровий дизель, двісті шість пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, повний привід на автоматі. десятого року, до речі, автомобіль. Вся інформація розписана, друзі. А, датчик доща світла, панорама люк, безключовий, є все. Форкоп також присутній. А загалом, чого їх полюбили ці автомобілі? Тому що вони е, такі симпатичні, вони не мають невеликі габарити, вони компактні. Е, ось, і по салону теж вони продумано зручні. На простому автоматі, е, підігріви сидінь присутні, документи. Бачите, він приїхав з Бельгії і є підтвердження пробігу двісті одна тисяча пробігу. Остання фіксація за двадцять п'ятий рік, сьомий місяць. Оригінальне кермо мульти. Це все є. Загалом е, цікавий варіант. Це, друзі, капсула часу. Можливо, хтось не повірить, але ми можемо для вас його перевірити. шістдесят дві тисячі пробігу в цьому автомобілі. На механічній коробці передач, це, друзі, один і сім дизельний, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять цінник. одинадцятий рік, контакт продавця залишений. Ось так це все виглядає. шістдесят дві тисячі. Так, Бельгія, підтвердження пробігу є. Зараз подивимося, що воно собою являє на шкіряному салоні. Оригінальне мультикермо. У них взагалі всі, всієї Кореї рулі слабенькі, кажу зразу. Дуже часто їх перешивають, фарбують. Це нормальна практика, але і зустрічаються вони в оригіналі в класному стані. Так, підігріви сидінь, мультимедіа, клімат, є все.
Так, повна електрика присутня. Ну, безключового доступу немає. Є задні підігріви, до речі. Досить преміально. Щоб задній ряд підігрівався. Так, полочка в багажнику є. Е, все є. Зараз ми подивимося по документах, що там є по підтвердженню пробігу. А, так, Карпас є Бельгії. До двадцятого року сорок дев'ять тисяч пробігу. Так, і є у нас е, технічний контроль бельгійський. Також зараз ми трошки розберемося по ньому. Так, є документ, е, сертифікат де контролю технік. Е, двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць, бачите, ось є дата. Е, так, шістдесят одна тисяча пробігу, друзі. Він-код, та, є прописаний, все, можете собі дивитися, хто сумнівається в такому пробізі. Я скажу так, є різні пробіги, різні автомобілі, але від цього всього, друзі, формується цінник. Такий автомобіль можна купити за одинадцять тисяч доларів з пробігом двісті п'ятдесят, а можна купити за п'ятнадцять з пробігом шістдесят дві тисячі кілометрів. Так що за оглядами звертайтеся в Ярий Авто. Kia Sportage, друзі, на повному приводі, це двохлітровий дизель на автоматі. Хромпакет присутній, білосніжний колір, туманки, омивачі присутні. Досить гарна пропозиція на ринку десятого року, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять сімсот цінник, повний привід і контакт залишений. В цьому бюджеті такий конкурентний автомобіль, я скажу, має безключовий доступ, шкіряний салон, також оригінальне мультикермо з підігрівами, є все, що потрібно. Повна електрика, шкіряний салон. Так, по задньому ряду також заглянемо. Місця в ньому, я би сказав, що багато, більше, ніж навіть достатньо. Підійде для сім'ї, задні підігріви сидінь також присутні. Ще й присутній форкоп. Парктроніки також є. Загалом такий потужний, надійний, комфортний автомобіль. Honda сі ар ві в гарному кольорі, друзі, свіжа пропозиція на ринку, лінза з омивачами, передній, задній парктроніки. Загалом комфортний автомобіль, надійний. Це все ж таки Японія. Японія робить речі, але цінники на них відповідні. Автомобіль приїхав зі Швейцарії чотирнадцятого року, два і два дизель, двісті сорок пробігу, цінник дев'ятнадцять сімсот. Контакт залишений. Все ж таки це два і два дизель в гарній комплектації, фактично максимальна комплектація з повним електропакетом, електробагажник навіть присутній, повна електрика, пам'ять сидінь є і оригінальне мультикермо на автоматі з підігрівами. Такий автомобіль, я скажу, він, я би не сказав, що там мега сучасний, але він дає комфорт і надійність, друзі. Тонування заднього ряду. Ззаду немає перегородки посередині, також це комфортний момент. Ось так це все виглядає. Так. Такий великий, вмісткий, з порогом автомобіль.
Так, друзі, ситуація непроста, але хочеться показати такий автомобіль, який щойно приїхав. Він навіть ще не розмитнився, десь сьогодні тільки на розмит... Ой, не сьогодні, а завтра поїде на розмитнення, бо сьогодні неділя, вихідний день. Він приїхав з Нідерландів, це Kia Sorento одинадцятого року в чорному кольорі, в топовій комплектації, на зимовій хорошій гумі. Так, безключовий доступ, повний привід і повний привід робочий, сказав продавець. Вона, ну, ще фактично не розмитнилася, ще нічого по ній не робилося. І я зараз в такому стані показую автомобіль на безключовому доступі. Цінність цього автомобіля зараз я вам покажу. Бачите, який пробіг? сто п'ять тисяч кілометрів. Це два і два дизель на автоматі, друзі, з підігрівами. Ось в такому стані кермо. Інформації поки що такої від продавця немає, але кого зацікавить даний автомобіль, можемо для вас його подивитися. Цінник буде район десь біля сімнадцяти тисяч доларів, сказав продавець попередньо, на шкіряному салоні. І панорама, до речі, теж присутня. Так що сто пробіга, одинадцятий рік, максимальна комплектація. Зверніть увагу. А які автомобілі взагалі можна дивитися з кросоверів там приблизно у бюджеті там десять-двадцять тисяч доларів? Можна, звичайно, і більше, але це вже загалом кожному своє. Я скажу так, якщо дивитися Америку, можна дивитися Audi к'ю п'ять. Ціни варіюються орієнтовно там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів, можливо вісімнадцять, якщо гарний пробіг. Audi к'ю три, бі ем дабл ю ікс три, бі ем дабл ю ікс п'ять, ну ікс п'ять то вже дорожча планка пішла загалом. Ось, але такі варіанти також можливі. Може бути Volkswagen Tiguan, та різних років, може бути в новому кузові, може бути в старому кузові, але загалом варіант також е, вартує уваги. Ну а якщо дивитися, друзі, по європейських автомобілях, що це можливо, загалом зараз теж розкажу. Це можливо Kia Sportage, Hyundai ай ікс тридцять п'ять, Nissan Qashqai, Renault Koleos, а також можливі варіанти і по Hyundai Santa Fe. Теж цікавий варіант. Chevrolet Captiva та Opel Antara, такі варіанти менш популярні, але загалом також можливі, якщо там на механічній коробці передач. Автомати в них не є надійні, але якщо перевірити і вони там в принципі справні, то теж варіанти досить непогані. Також на ринку зустрічаються електромобілі, теж популярний сегмент, Kona, Niro, Leaf, Зойки. Вже на ринку з'являються, знаєте, які автомобілі? Renault Megane E-Tech, теж електричні Мегани, сучасні, свіжі, ну, але цінники на них, в принципі, відповідні. Тому такий ринок, друзі, сьогодні.
Peugeot три тисячі вісім також можливий варіант, цікавий. Тут в комплектації джі ті трапився, хочеться показати. Такий оливковий гарний колір, гарні легкосплавні диски, літня гума та передні задні парктроніки, друзі. Автомобіль дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, двадцять цінник на старті і контакти є. А загалом комфортний, надійний автомобіль, має восьмиступеневу Aisin коробку автомат. Цікавий салон, такий комфортний, о, машинка відкрита. З вставочками Алькантари, як бачите, такий салон більш преміальний є. джі ті Line також кермо. Асистенти присутні, двісті двадцять чотири пробігу. Чорна стеля присутня, дорого багато. І кузова, вони ціняться своїми кузовами, якісними, хороші, хорошими, добре оцинкованими. Ну і дизайн. Тут дизайн сам говорить за себе, що я можу сказати. Тому такі автомобілі також можна дивитися в бюджетах там орієнтовно від дев'ятнадцяти, від двадцяти тисяч доларів і вище. Ну, вони того вартують. Hyundai Santa Fe, комфортний автомобіль, білосніжний колір, омивачі фар, передній та задній парктронік. Досить гарна комплектація, легкосплавні диски і зимова хороша гума. Автомобіль тринадцятого року, семимісний, друзі, два і два дизель, пробігу у нього сто чотири тисячі кілометрів. Так, вони є, але цінник, бачите, який відповідний, двадцять п'ятсот. Контакти залишені, комплектація максимальна. Панорама люк є, безключовий доступ, повністю шкіряний салон. Так, підігріви, автопарковка присутня, но вентиляції, бачу, немає. Але є клімат-контроль, оригінальне гарне кермо. Стан дійсно, бачу, збережений. Колір, до речі, білий перламутр. Це дорогий колір, в салоні за нього доплачують. Ось, тонування заднього ряду присутнє. Такий сімейний, комфортний автомобіль, тим паче з гарним пробігом, з ресурсним надійним двигуном дизельним. Саме тому на нього і такий цінник. Зверніть увагу на нього. Шкода Кодіак, сімейний, комфортний, такий класний автомобіль, рестайлінговий, друзі, на ринок з'явився, заїхав. Це Європа, дизельний автомобіль, двадцять п'ять вісімсот цінник, двісті шістнадцять пробігу дев'ятнадцятого року. На зимовій гумі, е, оптика максимальна. Е, так, контакт, контакт залишений продавця, цінник є, повний привід присутній, два літра дизель, асистенти, датчики, антиблікове лобове. Так, тканевий салон. Ну, комплектація прям не скажеш, що вау, але цінник досить також і приємний, друзі. Так, тонування задніх вікон. Можливо, він семимісний, тут не вказано, в принципі.
Ось, але загалом також варіант, як для сімейного кросовера, цікавий автомобіль. Зверніть на нього увагу. На цьому, друзі, будемо відео завершувати. Пропозицій на ринку багато цікавих, я скажу, вибір якби присутній. Тому, хто шукає для себе автомобіль, звертайтеся за контактами зверху, ось тут, та в описі під відео. Надамо послуги автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля перед покупкою. Тому до зустрічі на каналі, всім добра і підтримуйте нас лайком, підпискою. Це подяка за те, що ми для вас знімаємо такі цікаві огляди. До зустрічі!